Слава Господу, брати і сестри. Така велика Біблія, я надіюсь, що та кафедра витримає її. Знаєте, я хочу, я хочу зачитати одне місце зі Слова Божого. Відоме місце, послання до Римлян. Зачитаю восьмий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий вірш. Павло пише такі слова, восьмий розділ Римлян з дев'ятнадцятого вірша. «Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. Бо створіння покорилось марноті не добровільно, але через того, хто створив, хто скорив його в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого тіла. Надією, бо ми спаслись. Надія ж, коли бачить, не є надія. Бо хто що бачить, чому б того, того й надіявся. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. До цього місця, брати і сестри, слава Богу. Ось такі слова пише апостол Павло, маючи, як ми знаємо, досить велике відкриття від, відкриття від Бога. Багато чого в його посланнях такого, чого ми, можливо, ну, не знайдемо в інших Євангеліях чи, чи в інших, ну, посланнях і в інших апостолів. Ну, розуміємо, справді, це були особисті відкриття для апостола Павла. І, і ось він, він ділиться в цьому відрізку, який я прочитав, він ділиться деякими речами. Звичайно, багато є моментів, про які він, він говорить, але я би хотів виділити такі три речі, можливо, вони не зовсім до кінця зв'язані між собою, але це для нас такі важливі уроки. Уроки, які, ну, якими ділиться з нами фактично апостол Павло. Отже, перше, що, що він пише, він, перше, на, на що я, я звернув увагу, ми читаємо, Павло каже, чекання створіння чекає з'явлення синів Божих. І далі, коли, коли ми читаємо, написано, бо все створіння зітхає разом і мучиться.
Розумієте, ми, ми рідко сьогодні насправді говоримо про те, що, що чекає на нас в небесах. Але Слово, але Слово Боже говорить нам, що оте, що ми бачимо сьогодні, вся оця, все те, чим ми користуємося, вся ця краса, вся ця, всі ці квіти, які цвітуть, коли наступає весна, ми так радіємо. Ну, в загальному все, що приносить нам радість, то Слово Боже говорить, що, що, це, що оце все, чим ми сьогодні користуємося, воно насправді знаходиться в стані присмерті. Тобто уявіть собі, наскільки більша слава і наскільки більша радість просто величезна чекає нас на небесах, де, де все досконале. Уявіть собі, все те, чим ми, до чого ми сьогодні маємо відношення. Оці фрукти, овочі, які, які, ми, які ми їмо, ми дивуємося, наскільки воно красиве, яке воно, як воно гарно виросло. А, а Слово Боже каже, що воно все знаходиться в напів, напів, напівмертвому е, такому стані. Тому що воно, воно все зітхає. Воно очікує з'явлення синів Божих. Воно очікує оцього моменту відкуплення. Воно все знаходиться в такому якомусь неповноцінному стані. І якщо оце неповноцінне, спосібне приносити нам таку радість велику буває, таке задоволення, то наскільки більше величезну радість просто буде приносити нам те, що чекає нас вгорі, брати і сестри, те, що чекає на, на нас в небесах. Справді, Слово Боже говорить, що те, що людині, людині навіть на розум не приходило. Людина навіть близько уявити собі не, не може тої благодаті, тої краси, того благословення, що чекає нас на небесах. І Павло, він не раз так само пише в своїх посланнях, він, він каже, раді того, що там вартує трохи потерпіти, навіть вартує трохи постраждати тут на землі, раді того, раді того, що там чекає нас. Я не знаю, чи він знав, чи він розумів, чи він бачив те, що чекає на нас насправді, хоча б якусь, якусь маленьку частину цього. Але він, він про це не раз говорить. І ось тут він, і ось це, це місце, воно одне з таких місць, де він показує просто наскільки більше, більш, більша радість, величезна радість нас чекає в небесах. Знаєте, я, я часом буває, сьогодні є, є така можливість, знаєте, можна подивитися якісь, якісь відеоролики в Ютубі буває, коли показують якусь природу, не, не в нас тут, до якої ми, ми, ми всі привикли, а десь там, знаєте, якісь райські острови, як то, як то називається сьогодні. І ви знаєте, я собі деколи от дивлюсь таке і собі думаю, ну наскільки просто, наскільки велич, просто красу бо Бог створив, ну неймовірну якусь красу.
Жалко, що не можна її так доторкнутися. Це, це досить дорого виходить. Але тим не менше. І оце все Слово Боже нам говорить, що оце все, воно знаходиться в стані такого, ну, воно неповноцінне. Воно, воно в такому передсмертному стані знаходиться. Оце все, що ми бачимо, оця просто неймовірна краса, вона, вона, вона насправді неповноцінна. А оте, що повноцінне, те, що досконале, воно чекає нас в небесах. Хай Господь благословить нам дійти до, до цього. Друга думка, якою Павло так, так само ділиться з, з нами, він каже так. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого тіла. В одному, в одному місці в посланні до євреїв, по, по-моєму, ми читаємо про такого чоловіка Лота, пам'ятаєте? Слово Боже каже, що називає цього чоловіка праведним і говорить нам, що живучи в Содомі і Гоморі, написано, цей праведник кожен день мучився, зітхав і мучився, бачачи і чуючи оці справи беззаконня. Ви знаєте, це оце десь приблизно той стан, той, е, та реакція праведних людей на, на беззаконня, які, які нас окружають. Це той стан, в якому фактично всі ми, і Слово Боже це підтверджує, маємо, маємо сьогодні знаходитись. Це важливо. Праведна людина, вона також зітхає, дивлячись на, на, на беззаконня, дивлячись на ці справи беззаконня, які діються, праведна людина, вона не мириться з цим. Вона, вона реагує на це, вона зітхає, вона, вона засмучена цим. І ви знаєте, це, це такий, знаєте, свого роду індикатор для, для нас. Ми можемо для себе самі провести такий аналіз. А як сьогодні я реагую на беззаконня, яке, яке навколо мене? Як я реагую на, на неправду? Якщо мені подобається, коли я чую нецензурну лексику, якщо мене тягне до людей, які займаються різними нечистими справами, можемо, можемо робити висновки. Тому що праведна людина, вона, живучи серед беззаконня, вона, вона, вона засмучена, вона, вона зітхає. Праведна людина, вона так реагує на, на це. І в такому стані повинні, ну, фактично ми повинні в такому стані знаходитись. Слово Боже говорить, та в такому, так праведник відчуває, так праведник, він, він реагує на, на все це. Звичайно, ми Ми не, не ненавидимо людей, які, які чинять беззаконня. Ми не, ми ненавидимо самі вчинки, ми реагуємо на самі вчинки. Самі вчинки, які ми бачимо навколо нас, самі оці речі не, недобрі. Можливо, нецензурна лексика, ще щось, те, що ми чуємо кожен день. Воно, воно, воно має викликати в нас реакцію. Якщо ми сьогодні на це вже не реагуємо, і ми змирилися з цим, ми стали такими, знаєте, для нас це норма. Часто, знаєте, можна почути при, при спілкуванні. Та скільки там того гріха? Ну, десь там трохи згрішив, трохи сказав неправду, трохи це. Розумієте, праведна людина, вона постійно відчуває відразу до, до любого беззаконня. Звичайно, ми, ми всі согрішаємо. Будучи праведними, ми, ми можемо десь згрішити, але, але різниця в тому, що праведна людина, вона зразу на це реагує. Тут же починає совість судити, людина зразу кається. А коли цього нема, треба робити висновки для, для себе. І останнє, що хочеться сказати, Павло говорить про, про Духа Святого. Він каже, так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах і так далі. Він, він пише. І пише, але сам Дух заступається за нас, знову ж таки, невимовними зітханнями. Я хочу, я хочу сказати, брати і сестри, що Дух Святий, Він сьогодні участвує в твоїх зітханнях, в твоїх смутках, в твоїх переживаннях. Дух Святий, Він участвує в твоїх молитвах. Коли ти сьогодні молишся за, за сім'ю, за друзів, за дітей, коли ти сьогодні молишся, можливо, за країну, можливо, інші якісь, якісь, якісь потреби, і деколи нам здається, що ми самі, але Слово Боже говорить, що Дух Святий, Він також з тобою разом участвує в цих зітханнях. А Дух Святий, Він є той, хто має прямий контакт з, з Богом. Він напряму говорить з, з Отцем. І, і Отцеві Він розказує про ці переживання твої. Саме для цього нам Дух Святий. Як це відбувається, ми не знаємо. Слово Боже говорить, що це Дух Святий заступається якимись невимовними зітханнями. Ми не знаємо, як це відбувається. Можливо, хто хрещений Духом Святим, коли ми молимося на мовах, можливо, в цей момент Дух Святий заступається тими невимовними зітханнями. Можливо, ще як, якимось іншим образом, але в кожному випадку ми, ми розуміємо одне. Дух Святий, Він є учасник твоїх молитов. Він з тобою разом молиться, Він з тобою разом участвує в твоїх, твоїх переживаннях, Він разом з тобою проходить це, Він так само спілкується з Отцем, Він говорить про, про це постійно.
Тому, брати і сестри, не засмучуємося, коли, можливо, здається, що ми самі, коли ніх-, ніхто нас не підтримує. Дух Святий, Він з тобою разом. Він з тобою разом зітхає. Він з тобою разом сумує. Він з тобою разом молиться. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь.